Підключення панелі. У гнучких панелей підключення плюс та мінус виведені на лицьову сторону. У звичайній панелі плюс та мінус виведені на задню сторону. Наступна відмінність. Ну, тут без слів все зрозуміло. Візуально. Візуально вони відрізняються. Тут комірки в нас суцільні, тут ні. Покриття цієї панелі. Тут в нас скло, тут в нас по відчуттям прорезиняна поверхня. Перевага гнучких панелей. Перша, їх можна розміщати на нерівних поверхнях. Друга, з нею ніколи не буде такого. Ну, в принципі, і з цієї ніколи такого не буде, якщо камні не кидати. Тому, якщо у вас нерівні поверхні і вам потрібні саме гнучкі панелі, якщо об'єкти у вас з дахом, як, наприклад, на АЗС, на мийках, якихось елеваторах, то звертайтесь.